Доброго дня! Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Чи буде ядерний удар по Україні впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде ядерний удар по Україні впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року? Десятка жезлів перевернута. Вісімка кубків. Сімка пентаклів. Сімка мечів перевернута. І дев'ятка жезлів. Так, давайте розглянемо, що значить, означає кожна карта. Так. Десятка жезлів перевернута. Так, ця карта символізує, е, символізує надмірний тягар, який вже не під силу нести. Але в перевернутому положенні це, ця карта означає, що це про звільнення від тиску або крах над, під ним. Так, це, це все означає, що а, якщо ми задаємо питання, чи буде, е, чи буде ядерний удар по Україні, то карта відповідає, що Росія, можливо, буде на межі, але не зважиться на цей крайній крок. Так. Вісім, вісімка кубків. Це, це відхід, відмова, залишення ситуації, яка більше не має сенсу. Це може, це може символізувати або дипломатичний відступ, або зміну фокусу, як відмова від сценарію ядерної ескалації. Так. Сімка, сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це карта про терпіння, про очікування результатів, обережність. Ця карта стриманості, ніхто не поспішатиме з радикальними діями. Буде стратегічне вичікування. Так.
<clears throat> Карта е, Сімка мечів, е, сімка мечів е, в перевернутому положенні. Е, Ця карта говорить про відкри... е, викриття оману, е, що правда вийде назовні. Е, Це може означати, що плани чи залякування з боку Росії будуть розкриті або не сприйняті серйозно з, з світовою спільнотою. Так. А, е, Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, ця карта говорить про оборону, про готовність до удару, а, але і т- е, і також е, втома від постійної загрози. Що Україна буде е, постійно в стані підвищеної е, пильності, от, е, бо вона вже навчена протистояти психологічному тиску. Так. М, е, Ну, якщо подивитися взагалі на цей розклад, е, то він говорить про вел- високий рівень напруження. Напруження, психоло- про е, психологічний тиск, про загрози. Але реально, реально удару у дві тисячі двадцять п'ятому році карти не показують. От, скоріш за все, це буде е, ядерний шантаж, от, е, чи демонстрація без е, якогось реального зас- застосування.